Так. Вітання! Сьогодні у ролику розкажу вам про новий квітник. Зроблю такий невеличкий відеоогляд, а особливо приділю увагу ось цій вербені патагонській або бонарській, ще кажуть. Зараз квітник, напевно, в самому розпалі квітування, тому я хочу вам розповісти, що тут висаджено. Квітник був закладений восени. Тут росла велика груша, була викопана, посаджений клен декоративний на штамбі. Клен називається фламінго. Також тут були викопані півонії, які тут росли понад двадцять років, висаджені невеликі гортензії. В подальшому я зроблю відеоогляд по гортензіям, такі невеличкі, маленькі сорти. А також е, сам задум квітника був у фіолетовому кольорі. Тому е, тут були висаджені однорічники, монарда фіолетова, е, вербена бонарська і багаторічники, теж з насіння. Е, це вероніка з насіння, деякі веронічки. Ось вероніка е, така, яка була придбана мною і вже росте тут е, поділом куща. Також е, тут росте, а, по куткам е, троянди ростуть, ну, вони не фіолетові, але ж вже вони тут зростають. Е, також е, є у фіолетовому кольорі шавлія. Ось така, вона вже квітне, навіть переквітає другий раз. Перший раз е, переквітла була вища, я її обрізала, і ось вона чуть-чуть нижча вже, і теж вже переквітає, знову потребує обрізки. Що тут цікаве іще є таке? Ага, трави. Трави теж. Це все практично висаджене минулої осені. Дивіться, яка красива трава. Це міскантус варієгатний. Він мені дуже сподобався. Він такий яскравий. На фоні ось цих зелених листочків все зелене, то він виділяється і підкреслює білий колір гортензій. Ось воно якось так, гортензії і цей міскантус виявилося дуже красиве поєднання. Ще тут посаджений карликовий міскантус зебрина.
Такий низенький. Можливо, ця трава буде і вище, просто вона ще молоденька, не знаю. Ну, мені вона дуже подобається. Е, дивіться, ще красивий фіолетовий колір у перовського. Бачите, і теж перовські, трава варієгатна, і гортензія теж вдале таке поєднання. Самий яскравий колір в цьому квітнику – це фіолетовий. Навесні була посаджена вербена бонарська, з насіння я її вирощувала, сіяла в кінці лютого, потім вирощувала розсадою. Розсада була дуже кволенька, така невеличка. Я навіть відео показувала, як я тут саджаю весною монарду і вербену. І ось нарешті дочекалася я такого яскравого квітування. Я дуже задоволена. Задум вдався квітника. Дивіться, вербена, вона така ажурна, і вона довго квітує. От вона вже, напевно, тижнів три як квітує, і я думаю, вона ще буде довго квітувати, має такий декоративний вигляд, ну, досить довго. І це її плюс. І монарда, оця фіолетова, це я взяла насіння у сусідки. Минулий рік я ходила і знімала відео в гості до Олени. В неї була така монарда, я взяла насіння, і ось я виростила вже сама її теж. Ну, красиві квіти, бачите, як вони швидко виростають за сезон. Спробую зберегти вербену, зріжу і, можливо, якимись горшками ще вкрию чи ящиками на зиму, так як вона однорічна, але буває таке, що може і перезимувати. Ну і зберу насіння на всякий випадок, щоб на наступний рік теж зробити розсаду вербени і посадити іще по квітникам. Вона мені дуже подобається. Я її просто бачила вживу минулий рік, коли відпочивала, ну не відпочивала, я їздила в гості до сестри в Польщу, і там було дуже багато оцієї вербени. Я її побачила вживу, придбала там насіння, і нарешті так, мій квітник, моя мрія реалізувалася. Тобто квітник вийшов саме такий, як я його задумувала. В принципі, цей квітник декоративний був З самої ранньої весни тут були посаджені крокуси, квітли, тут квітли морозники білі. Також перед квітуванням вербени квіт дуже, квітли дуже гарно котовник. Так, я не помиляюся, котовник фіолетовим. Дуже ось квіт, я його зараз обстригла, ось якщо ви можете бачити внизу такі два кущики, і вони мають ще заквітнути до кінця сезону ще вдруге. Так, що ще таке? Фіолетове в мене вже переквітла. Ось тут ви її не бачите, це садова традисканція. Зараз трохи засуха, вона вже підсохла. Але садова традисканція, яка квітне фіолетовим, вона теж мені дуже подобається, тому що вона квітує досить довго. Ось зараз кінець липня, нарешті вона переквітла. В принципі, її можна теж постригти, і вона ще може заквітнути до кінця осені вдруге. Так що ось такий квітник, такі поєднання цікаві. Ну, кому сподобалося відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. В подальшому буду робити огляд гортензій, які тут квітнуть по сортам. І ще розкажу про цікаві багаторічники в моєму саду.